У бій ідуть не всі. На Прикарпатті повістки отримали тисяча шістсот військовозобов'язаних. Половина з них пройшли медкомісію, утім лише дві сотні визнані придатними для військової служби. Такими є результати першого тижня мобілізації, повідомляють в обласному військкоматі. Без прикрих випадків теж не обійшлося. двадцять шість селищних рад намагалися відхреститися від участі в доповненні підрозділів українського війська.
Ми, на жаль, маємо прикрі випадки, двадцять шість сільських рад, які або відмовилися взагалі отримувати повістки, або є і такі випадки, по ним зараз розбираються, будуть прийняті відповідні рішення, тобто повістки просто брали або спалювали, або рвали. одинадцять сільських рад Надвірнянського, Богородчанського та Яремчанського районів, сім сільських рад Коломийського району і п'ять сільських рад Снятинського і Городенківського району. Отакі у нас прикрі приклади.
Така ситуація, пояснює воєнком, склалася через заклики певних громадян відмовлятися від мобілізації, а ще люди просто бояться йти до війська, апелюючи до силових чи правоохоронних структур.
Не хочуть, бояться, чому я, чому мій. Ну, самі не зрозуміли, коли мене питають, чому не міліція, чому не ес бе у. Їх тих там стільки-то тисяч, тих стільки-то тисяч. Тут можна розуміти, як і людський чинник. Я прекрасно розумію, що по принципу вам, товариш полковник, добре, ви приїхали, вручили повістки, поїхали, а мені потім з людьми жити. Ну, як би там не було, ми є всі державні люди, і кожен, займаючи якусь свою певну ділянку роботи, хотіли ми, подобається нам чи не подобається, ми мусимо виконувати свої обов'язки на місцях.
Щоб врегулювати ситуацію, мобілізаційні повістки на Прикарпатті чоловікам тепер вручатимуть спеціальні мобільні групи, в складі яких будуть і не лише представники сільрад, але й районні чиновники, воєнком та міліціонери. Водночас, кажуть, у комісаріаті до них звернулися шістдесят два добровольці, котрі самі зголосилися боронити країну.